У понеділок, дев'ятнадцятого червня, на стадіоні Антона Малатинського у Трнаві збірна України продовжить свій шлях у відборі на Євро дві тисячі двадцять чотири поєдинком проти збірної Мальти. Цей матч пройде у рамках четвертого туру кваліфікації Євро дві тисячі двадцять чотири. Стартовий свисток цього поєдинку заплановано на дев'ятнадцяту нуль нуль. Перед тим, як перейти до цього матчу, пропоную згадати, як збірна України протистояла мальтійцям у минулому. Наша збірна зустрічалася зі збірною Мальти всього один раз, і це було в товариському поєдинку. Наші збірні перетиналися у товариському матчі у дві тисячі сімнадцятому році. Той поєдинок синьо-жовті програли з рахунком нуль один. Збірна України останній свій поєдинок грала у третьому турі кваліфікації Євро дві тисячі двадцять чотири шістнадцятого червня проти Північної Македонії. Рахунок матчу три два на нашу користь. Збірна Мальти свій останній матч грала також шістнадцятого червня у третьому турі кваліфікації Євро дві тисячі двадцять чотири проти Англії. Рахунок матчу чотири нуль на користь англійців. Стосовно турнірної таблиці в групі Сі, то вона зараз виглядає так. На першому місці збірна Англії. Вона має в своєму активі дев'ять очок. Друга позиція саме за збірною України. Синьо-жовті набрали свої перші три залікові пункти у цій кваліфікації. Італія третя, вони також мають три очки. Четверте місце за Північною Македонією. У них в активі теж три пункти. На п'ятій позиції знаходиться збірна Мальти, вони ще жодного пункту не набрали. Прогнози букмекерів на цей матч такі: перемога збірної України вісімдесят п'ять відсотків, нічия одинадцять відсотків та перемога збірної Мальти чотири відсотки. Як бачимо, фаворитом цього протистояння є саме наша збірна. Цей поєдинок можна буде подивитися на платформі Мегого та Суспільному. Також у паралельному матчі зустрінеться збірна Англії проти Північної Македонії. Початок цього поєдинку у двадцять першій сорок п'ять. Наступний п'ятий тур кваліфікації Євро дві тисячі двадцять чотири відбудеться дев'ятого вересня. В ньому збірна України зустрінеться з Англією. Початок цього поєдинку заплановано на дев'ятнадцяту годину. А Північна Македонія зійдеться з Італією. Початок матчу заплановано на двадцять першу сорок п'ять.